Старий, там ще з гільзою були іменні чарки з підствольних гільз і дідовий первак, скажи, як тобі.
Да. Да, есть. Вони в мене внизу десь стоять. Ну хорошо! Да, давай буду, да, я буду. Хорошо. Ну 37, хуйня їбана, але це непогані перчатки. Я з ними бігав, бля, це баксів, походу, 200. Або 100 даже, хуй його знає. Но я <laughs> тільки що заумер, блядь. Я заумер, блядь. Це гімно дві. Бля, я не знаю, що ви називаєте це гімном, якщо чесно. Я з ними дуже довго бігав, поки не купив оці червоні. Я реально з ними дохуя бігав. Давайте отак зробимо. І отак. Ну, в руках, ну, дуже не, ну, нормально, блядь. Фу, блядь, я перезайшов і їбануло. Ну, як на мене, це не хуйові дуже перчатки, якщо чесно. Типа, просто приятно, хай буде, блядь. Ну, 200 баксів. Хуй з ним. Ну і хуй з ним. Блядь, зато, ну, впало, блядь.
Я ж казав, все вийде, я в тебе вірю, а за пісню говорив ролі.
Есть! А, пісню ролі. А її треба десь знайти, старий. Ех, за 200 кейсів. Ну є одне золоте, що ви хотіли? Це ще не дуже. Це ще не саме хуйове, що могло впасти. Ви що їбалось? Блять, аж музика виключилась. <laughs> Есть одне золоте! Сюди, нахуй. Ми в мінусі пізда якому, ми пізда в якому мінусі. Але похуй, є золоте, ми, блять. Поехали. Золоту бабочку. Ну, можна хоча б і золоту, кстати.
Я думаю, в країні, яка три.
Твій внутряк, ти поняв? Дякую, братуха. Бау! Що? Золота бабочка! Я тільки що казав, дай мені золоту бабочку, і вона падає, блядь! Вона падає, я сказав золоту бабочку, і вона впала! Єбать, що? Я тільки що сказав, дай мені золоту бабочку, і вона впала, блядь! Я тільки що це сказав, блядь! Я тільки що це сказав! Тіпи, я тільки що це сказав, дай мені золоту бабочку, і вона впала, блядь! Як може бути нахуй таке, блядь? Єбать, як може бути таке, тіпи, чат? Як може бути? Я ж ви чули, я тільки що сказав, ви чули? Блядь! Я тільки що це сказав, чат! Чат, я клянусь, блядь! Склейте в тік-ток цю хуйню, блядь! Я по ошибке, я хотів сказати зелену бабочку дай, сказав, дай сказав случайно золоту і кажу, ладно, давай хоча б золоту, і вона падає, блядь! Мені впала бабочка, нахуй!
Єбать! Я не вірю, який шанс вообще, блядь? Чат, блядь! Ебать, який шанс вообще на це, блядь? Ебать!
То я фартовий брат.
Це пиздец! Дякую тобі, барон, дай Боже, блядь. Який шанс на це?
Та чую, не кричи. Я чую тебе, я не фейк.
Дякую тобі, Гейб, теж. За сьогодні дуже дякую, блядь. Скільки це? 0,23, 0,23 флот. Зараз ми глянемо.
Не дякуй.
Єбать! Бабочка впала нахуй! Охуеть! Да, от я 0,23 3, вона за 1500 баксів продається. Я охуел! Я охуел! Окуп, окуп нахуй. Ось все, дивіться. 0,23, от півтори. Бачите, 0,24, от. Єбать, сьогодні зафартило, блядь. Вот воно нахуй! І як співпало, бля, я не вірю. Я про золоту даже не думав. Я даже не думав про неї, блядь. Я даже не думав, а случайно сказав, і вона впала, блядь. <laughs> Який піздос, блядь.
6969 гарна цифра. Мої вітання. Гарній людині гарний дроп.
Братуха!
Заслужив емоції топ, на TikTok наріжуть.
Наріжте нахуй! Ельбаріо, дякую. Бля, старий, я не повірив, що це сталося, бо мене їбуть, блядь, їбуть кожний стрім. Ви самі викупаєте, скільки я витерпів, блядь. Скільки хуйні я витерпів, блядь. І це случилось, нахуй. Йобаний в рот. Блядь, охуєнно. Охуєнно. Бля, я не вірю. Я просто, дивіться, я просто не вірю, що воно отут, блядь. Що це мені впало, блядь. Воно впало мені, блядь. Єбать.
Я просто фарт приношу, від гранати під ногами вижив до золотої бабочки тобі.
Бля, старий, повагу ще, сука, втисніть тому барону, нахуй. Тип тільки тако фур, я щось отвлек і... Это пиздец. Братуха, дякую тобі. Так, хорошо, хорошо. Охуеть, я не можу відійти, чат. Я не можу відійти нахуй. Бля, якщо зараз ще щось впаде, я зруйную вообще все, блядь.
Твій модер заслужив на ахуєнний ніж бабочку і 50 грам, ну ахує мужик.
<laughs> Ти...
Ай, бля. Чат, це стоїть, блядь, це стоїть десь, короче, десь 900 гривень. Ой, блядь. Барон, і знов ти, блядь. І знов ти, нахуй, написав.
Осад, що ти п'єш?
Братуха, я потім скажу тобі. Ой, блядь. Налий, будь ласка, мені стопку віскаря і принеси мені, пліз. Давай.
Твіч чи банк того не пускає донат і не вистачає у тебе. Нуль золота, нуль червоного. Пішов далі.
Єбать, старий. Все буде, блядь. Все буде. Ельбаріо Маріо, дякую тобі, братуха. Опять 6-9 цифри. Три золота за стрім. Три? Три, блядь.
Я ж казав, щось везе, ахахахаха.
<laughs> Ти її бачиш, зразу падає, ти поняв, це піздець. Блядь, скільки це стоїть? Це, ну, це, чат, це реально. Аля.
Надо кола.
Я думаю, що ні, я не буду запивати. Давай. 5 тисяч, воно не може стоїти 5 тисяч, блядь. Воно коштує 3 тисячі гривень, блядь. Ну реально, ну похуй. <laughs> Блядь, три золота за стрім, блядь. То вообще ніхуя, то три штуки, блядь. Що це, блядь? Чат, блядь, йобаний. Чат, блядь, йобаний. Ага. Морозна, подивись. Ну, сфокусуйся, ти су. Морозна нахуй.
І що той Валік, нехай подивиться, як дядьки відкривають.
Есть, блядь, мы тут, нахуй. Мы здесь, блядь. Чат, за вас. За вас, за то, що були тут, за то, що витерпіли зі мною всю цю синю їбучу яму, яка длилась десь більше півроку, я думаю. Дякую вам.
З тобою Валік поділився фурою гівна.
Ні, не ділився, реально. Ти бачив, як я жив з цими кейсами, братуха? Ні, вообще не було, блядь. За вас.
Подивись донати, провалився мій за Честера. Мої вітання. Тут ти гівна наївся сьогодні.
Блядь, перестань кидати, старий. Так да я, блядь. Чат, стопка. За вас, за те, що ви тут, за те, що пережили зі мною всю цю, сука, бредятину, блядь. Три золота за стрім. Це воно.
Во зараз відкриєш ще четвертий.
Благодаря вам не впала досі, і от ви визиваєте мене до класної доски. Я засунув хуй под ремень і слухаю вопросы.
Бля, ну три за стрім це уже пізда. У мене ще не було три, по-моєму, ні разу. Ніколи не було ще три. Давайте ще цей лихоманку цю бамбуч. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.